Сталася біда, я відрізав кусок пальця, і я попав в лікарню з цим. Мені приписали звичайну левоміколеву мазь, і я прививав її приблизно тиждень і почав гнити палець, поки не порекомендувала цю фірму. І ми виписали з цієї фірми спрей, першу допомогу, гель і е, мазь. І я бо почав її прививати, і я врятував почти весь свій палець, бо мені його мали через те, що починав гнити, мали відрізати. Фірма може спасти багато кого, і
Так, аптечка швидка допомога. Так, бачите, є спрей, є гель-концентрат і є крем-прополіс. Особливість цього набору в тому, що це дійсно аптечка швидка допомога на всі а, <laughs> варіанти якісь проявів або опіки, травми, поранення, роздратування на шкірі, ранки, язви. Дуже лагідні засоби, адже спрей алоє, він в складі має дванадцять рослин, регенеруючих нашу шкіру, і безпосередньо гель алоє. Ми його використовуємо як в чистому виді для інгаляції, для сприскування горла. Деякі користуються для поновлення зору, капають в очі, дехто капає в вушка, коли вушка болять. Пшикаємо на подразнені ділянки шкіри, якщо там або синяки, або якісь такі там десь подряпались, пошкрябались, так, десь або паром, або гарячою водою роз, роздратували шкіру, так. Така незамінима річ. Після спрею, як правило, застосовується гель, концентрат, який поновлює і зволожує шкіру подразнену, так, він наноситься після спрею для саме зволоження. І останнім з цієї лінійки використовується крем Прополіс, який наноситься таким шаром захисним, і саме от та шкіра, ті ділянки шкіри, які потребують подальшого утримання вологи, так, і а, такої відновлення регенерації захисної, так, то а, саме крем Прополіс.